дев'яносто сьомий рік, програма «Телеманія», сюжети про українську культуру, про українські пам'ятки, напевно, вперше з'являються в контексті чогось нового, бажаного, прогресивного і дуже красивого. Зокрема, був дуже красивий Юрій Макаров в кадрі. Як це я сказала, та.
Це ви сказали.
Чи була би доля української культури іншою, якби не програма «Телеманія»?
Програма «Телеманія» все ж таки була таким е, трішечки опопсовленим варіантом розмови про культуру.
А це погано?
Ні, як одна зі з цеглинок, як одна зі складових, це нормально. Але я вам пропоную почати з більш загального міркування. Ми домовляємося, що культура – це відбір, да? Селекція – це класичне визначення. Причому як культура в найширшому сенсі, себто ну, просто система цінностей, там, зафіксована в мові, в текстах, в артефактах, в звичаях, в увіруваннях, так і в, у вузькому сенсі, себто мистецькі практики, е, е, книжки, кіно, ансамбль Вірського. І в тому, і в іншому сенсі без е, якогось екрану, який би відбивав і на якому можна було би простежити цей процес, і завдяки якому можна було би розставити ці ієрархії, культури не існує, в усякому разі в її модерному вигляді. Там, скажімо, коли щойно постала е, професійна мистецька діяльність, ну, тоді все залежало від смаку мецената, там якийсь Козімо Медічі. Е, щойно культура вийшла на ринок, в широкому сенсі ринок, да, себто змагання, необхідні е, засоби її е, відображення і розставляння, що таке добре, що таке погано. І от це, що таке хорошо і що таке плохо, здійснюють медії. Друковані, а потім електронні, е, причому саме професійні фахові медії. Тому що сарафанне радіо, е, воно саме по собі працює, але воно працює у певних вузьких колах. Там, скажімо, в петербурзькому вищому світі вважалося, що якщо ти не замовив портрет у Карла Брюллова, то ти другого гатунку, і таким чином до Брюллова стояли черги. Те саме відбувається у нас. Сьогодні черги стоять за Гапчинською, тому що певне вузьке коло, яке виконує у нас за непорозумінням роль еліт, воно е, Нікого, крім Гапчинської, серед художників-живописців не знає, воно впізнаване, і ось, от так працюють неформальні зв'язки. Можуть бути соціальні мережі, можуть бути блоги, але фахову оцінку, що таке хорошо і що таке плохо, все ж таки здійснюють медії із більш-менш е, кваліфікованими критиками. Нічого тут не поробиш. І це як у, якщо пам'ятаєте, в сі ен ен, якщо сі ен ен не повідомляло, що Сомалі бомбили, значить Сомалі не бомбили. Якщо медії не пишуть про фільм, виставку, новий альбом, книгу, то цього фільму, виставки, альбому, книги немає.
Чи завжди оцей екран, про який ви говорите, є телеекраном?
Ні, екран в найширшому сенсі. Це починалося і починається, і починається все одно з друкованої преси.
В наші часи.
Не тому, що о, папір, а тому, що це найбільше джерело довіри. І якщо ви купуєте не обов'язково навіть недільний New York Times, або, я не знаю, або Frankfurter Allgemeine, або Mond, або Guardian, там не може не бути сторінки культури, так само, як не може бути сторі... не може не бути сторінки науки, техніки, медицини, космосу. Такого не буває. Вони завжди про це пишуть. І будь-яка людина, яка не до кінця довіряє власному смаку, або хоче вкласти гроші, припустімо, вона орієнтується на колумніста Guardian чи New York Times. Я не кажу про спеціалізовані видання. Там...
Але чи це справедливо для українців, які є телевізійною нацією?
Я не думаю, що українці е, більше дивляться телебачення. Є підрахунки, скільки люди дивляться телебачення, і Україна там аж ніяк не на першому місці. Здається, якась із балканських країн на першому місці, чи не Албанія. Але якщо ми дивимося, якщо у нас ввімкнений телевізор, це не означає, що ми з ним в постійному контакті. Здебільшого він працює як тло. Інакше би ті люди, які дивилися телевізор, вони би не встигали готувати борщ, там, готуватися до рибалки, працювати, ну і взагалі займатися якимось особистим життям. Тобто ці цифри, там чотири години на добу, три години на добу, вони досить умовні. Це не означає, що людина весь час телевізор дивиться і слухає. А Те, що у нас немає е, таких, е, чи майже немає таких е, серйозних газет, які людина бере в руки не для того, щоб в чергове розважитися, не для того, щоб почитати, що там по приколу. Тому що, зрештою, цю функцію успішно виконує і інтернет так само. А для того, щоб отримати вказівки, як мені поводитися в завтрашньому дні. Тобто виробити свої особисті стратегії, зрозуміти, як мені поводитися, як до чого ставитися, як що оцінювати. Таких е, видань у нас практично немає, але не тому, що українці дурні, а тому, що так влаштований наш медіаринок. Він, він від самого початку був спотворений, а далі його треба було просто нічого з ним не робити, і він, він таким і лишився, спотворений.
А чи можемо ми взагалі говорити про культуру, не е, говорячи при цьому про медії в сучасному світі?
Ні. Я ж кажу, якщо Сомалі не бомбили, якщо сі ен ен не повідомляло, або там Fox News, або New York Times, або Times, або Figaro не повідомляло, що Сомалі бомбили, Сомалі не бомбили. Української культури в тому вигляді, на, в тому вигляді, на який вона претендує за фактом своє, ну, свого існування, її не існує. Тому що е, м, якщо наклад книжки в дві тисячі примірників продається впродовж року, то це вважається більш-менш прийнятним та успішним стартом для письменника. А такого бути не може на сорока, я не пам'ятаю вже, скільки нас там залишилося, з чимось мільйонну країну, це не нор... це, це реальна аномалія. І тому, доки не буде е, цього висвітлення, причому його ніщо не може замінити, його не можуть замінити соціальні мережі, його не можуть замінити е, блоги, е, тим більше, що, ну, я, чесно кажучи, таких взагалі-то блогів е, аж так уже популярних, е, які би стосувалися культури, я якось навіть і не пригадаю. Її навіть не можуть замінити якісь нішові спеціалізовані видання і підвидання. От, скажімо, там на «Українській правді» з'явилося навіть не сторінка, а підрозділ е, про життя в місті. Або на тій же ж «Українській правді», і вони ще з кращих, там принаймні є регулярні літературні огляди на «Українська правда життя». Є якісь там афіші, ще щось.
Але в цьому зв'язку між культурою і медіа, медіа завжди домінує. Чи може бути таке, що Культура визначає порядок денний?
Вона може визначати, тільки ніхто про це не дізнається, розумієте? От дуже проста історія.
А є якісь засоби впливу?
Ні, ніяких засобів впливу не може бути. Щойно ми створимо умови для того, щоб розвивалися нормальні медії, щойно ці медії набудуть не просто о, там, накладів, як е, газета «Вєсті», а авторитету, довіри. А для цього потрібен ще певний час від моменту старту. Ну, скажімо, ну є у нас газета «День». Я не знаю, скільки в неї наклад. Ну, напевно, тисяч п'ятдесят. Може, вони там пишуть тисяч сто. Але я не знаю такого випадку, щоб от газета «День» написала про виставу і туди ламанулися. Такого не буває. А, а, а мало би бути, насправді, саме так, а не інакше, а не навпаки.
Чи можуть бути такі культурні явища, які буквально змусять медіа про себе говорити? І визначають далі, що є цікавим, нецікавим, правильним, неправильним, добрим, поганим?
Ні, е, може бути, ну, явище може бути таке, що спонсор.
Хтось такий сильний.
По-перше, їх е, немає тих, е, власне, ЗМІ, які би цю функцію виконували. Ну, е, програми новин, вони, звісно, вони важливі. От якраз в цьому попсовому сегменті. Там не треба займатися мистецькознавчим е, якимось розбором. Там просто треба показати, сказати, о, це кльово, це модно, ідіть, дивіться, чи ідіть, купуйте. Це не означає, що там е, оглядач літературний або театральний, або кінооглядач має е, використовувати там якусь спеціальну термінологію, там не там виключно для високочолих. Навпаки, ні, все має бути, все має бути цілком зрозумілим, причому зрозумілим для чайника, але все одно за цим має відчуватися певний авторитет. Ну, ми нічого не вигадуємо. Це називається з дев'ятнадцятого століття, це називається критикою. І навіть то вже наскільки були Наскільки були тупі комуністи, в моїй юності Ц К К П Р С прийняло постанову про розвиток літературно-художньої критики. Розумієте, в Ц К К П С С розуміли про літературно-художню критику, тобто як одну з складових культурного процесу. Її немає, весь процес шкутильгає. Ось, ось так це виглядає. А і, і повернути цей механізм неможливо абсолютно. Ну, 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 воно так, воно так зроблено. Ось це ввинчується в це, а не навпаки. Ну.
А і коли ж відбувається перехід між тим, що якийсь артист, та, чи якась відома постать з культури робить так звані рейтинги для телебачення, і вже телебачення зацікавлено в тому, щоб висвітлювати
Ну, це питання якраз зірок поп-культури. Це окрема ділянка. Там вкладаються, там можна обійтися абсолютно без експертної оцінки. Там достатньо, скільки в тебе вклали гроші. Ну і, звісно, що ну, потрібна якась частка харизми, якась частка е, там, таланту, можливо, не знаю, там голос потрібен, але убийте мене, я просто не розумію, е, чому, завдяки чому, ну, може, це треба бути жінкою, чи я не уявляю, чому, скажімо, там Кіркоров зірка, а е, там якийсь там Н е, не зірка або, або, або менша зірка. Е, нічого, крім цих великих болгарських тужних очей, в, в ньому практично, ну і статури, в ньому практично нічого немає. Це, в принципі, для комерційної культури, на, на якій заробляються гроші, це, в принципі, вигідне становище. Тому що я не маю залежати від якогось там перця, який сидить там на четвертому поверсі десь в кутку, там типу музичний критик, і щось таке розумне, і щось він, він знає, що таке, що таке си бемоль мажор. Нафіг він мені потрібен? Я собі сам скажу, ось ти будеш зіркою, ти не будеш зіркою, а ти взагалі у мене не пхайся під ноги. І е, я сам буду визначати лауреатів, я сам буду визначати зірок, я сам буду визначати, кого будуть показувати під олів'є на Новий рік. Це так робиться. А якщо є е, незалежний, причому е, він і формально, і неформально незалежний, якийсь орган, який розставляє і каже тобі, що е, вибач, хлопче, ноги в неї клас, бюст, оце супер, от, голос ніякий. І взагалі це називається несмак і лайно. І, і тоді, можливо, можливо, якось цей процес, він до кінця не нормалізується, і він, в принципі, і не має бути. Він має бути суперечливим, переривчастим, з якимись дірками, в, в тому числі і з дірками у смаку. Але тим не менше, принаймні якесь уявлення, якщо не, тобі не підкажуть, що, що таке хорошо і що таке плохо, то принаймні в соціумі, у спільноті буде відчуття, що що таке хорошо і що таке плохо існує. Розумієте? Зараз цього відчуття, в принципі, немає. От добрий там попередній роман Ліни Василівни Костенко, вона зараз от, оце щойно заявили, що вона готується, вочевидь, до форуму новий роман. От попередній її роман Записки сумасшедшого. Це добра література чи погана? Там Шкляр. Це добра чи погана література? А бачите, як він продається? Як література, це клас чи, ну, там, не дуже. А, або Софія Андрухович. Це, як на мене, це зносить дах абсолютно. Про це знають, здається, там кілька тисяч так чи так дотичних до цього літературного процесу. Що краще, Софія Андрухович чи Василь Шкляр? Я розумію, що це спекулятивна постановка питання, але тим не менше я собі її дозволяю, тому що е, культура – це селекція.
Дякую.